Ну, збори завжди вони практично нічим не відрізняються. Ми як кожного року готувалися тут на місці, тільки виїжджали на контрольні ігри або до Львова, ну, менше з тим виїжджали, або тут приймали. Ну, зрозуміло, знаєте, для футболістів збори це саме гірше, що тільки може бути, тому що це є велике навантаження, але через то треба пройти, щоб в сезоні було потім легше. Ну, збори хороші провели, провели хороші спаринги. Якби не програли ні одної гри, десь сьогодні наголошували, що треба продовжити так само той позитивний результат. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що приємно вигравати стартовий матч, тим більше проти команди, яка ще в прошлому сезоні грала в УПЛ. Хороша команда з хорошою інфраструктурою, з хорошими футболістами. Ну, і готувалися до тої гри серйозно, передивлялися, розбирали, ну, виграли, то й слава Богу.
Розкажіть, будь ласка, трішки про моменти, які були значущими під час от, власне, сьогоднішнього матчу.
Ну, ми забили хороші м'ячі в першому таймі. Ну, взагалі, перший тайм в нашому виконанні був досить непоганий. Другий тайм, зрозуміло, що десь психологічно результат давить на футболістів, десь більше тримали, якби, на утримання і грала команда. І були хороші моменти в лівого берега, але команда якби відстояла, дисципліновано зіграла, плюс воротар виручив там в деяких моментах. Ну, по самовіддачі я не можу нічого сказати якби футболістам. Дякую їм за самовіддачу, тому що, я ще раз говорю, може бути команда класом нижче, але за рахунок бажання, самовіддачі можна любу команду обіграти.
Ви згадували за контрольні матчі, їх ви зіграли дуже вдало. Чи вплинуло, на вашу думку, це на результат сьогоднішньої гри?
Ні, ну однозначно, тому що якщо ти в контрольних матчах граєш з позитивним результатом, від того появляється впевненість футболістів. А якщо одна поразка, друга, та як у нас було в весняній частині чемпіонату, це так не буває, що, знаєте, програв, програв і ще раз програв, і потім думаєш, ми зараз виліземо. Такого не буває, тому що пропадає впевненість, футболіст потім виходить, ноги трясуться, бо результат же ж давить на нього. І тому позитивний результат тільки додає якби, ну, плюс для футболіста, тому що є впевненість на футбольному полі.